Всім привіт! Ми група 4Б «Лікувальна справа». Ми вже завершуємо наше навчання. І я хочу сказати, що ми почали наше навчання в дуже непростий період. Період повномасштабного вторгнення, і ми всі повинні були адаптуватися до нових умов. Я хочу подякувати адміністрації коледжу та нашим викладачам за те, що вони змогли відновити навчальний процес онлайн. Ми, студенти, на той час не розуміли, як воно буде навчання онлайн, але ми отримали дуже багато не лише теорії, а й досвіду з власної практики наших викладачів, дуже багато відеоматеріалів. Ми отримали підтримку та віру в нас від наших викладачів, що дало змогу нам, студентам, повірити нам самим в нас, в те, що у нас все вийде і ми зможемо стати справжніми фахівцями. Я хочу подякувати нашій групі за те, що за всі роки навчання ми змогли стати справжньою командою та бути завжди один за одного. Я хочу побажати нашому коледжу мати завжди багато молодих мотивованих студентів, а всім нашим випускникам я хочу побажати завжди йти вперед, ніколи не зупинятися і вірити в себе. І я вважаю, що це наша маленька спільна перемога. Всім миру, добра та перемоги!
Всім привіт! Я Тарнаруцька Юлія з групи 4 Б ЛС. Що хочеться розповісти про себе? Я мама двох дітей, а тепер випускниця найкращого Лисичанського фахового медичного коледжу. Це було непросте рішення почати все спочатку, вдруге сісти за віртуальні парти, онлайн-навчання поєднувати з родиною, з безсонними ночами. Але я не здалася. І сьогодні з гордістю я можу сказати, я це зробила. Щиро вдячна нашим викладачам за знання, за віру, за терпіння, а коледжу за шанс втілити мрію в життя. Цей досвід показав, що все можливо, і він назавжди залишиться в моєму серці. Дякую всім, хто був поряд.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадріда і на трибунах кориди, місця щасливих людей.
Тягуча павутина зйомних квартир і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати винних крім себе. А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах, на фотках ніс обгорілий, місця щасливих людей. А пам'ятаєш старий кабак на Бродвеї, цибуля, сир і печення, місця щасливих людей. Я наперед ніколи не вивчаю маршрут, мені не важливо, тільки б ти була тут, все рівно, куди нас понесе вітер.
Відповідно, сьогодні професійну кваліфікацію. Я вас вітаю з успішним завершенням навчання. Я вам бажаю, да, міцного здоров'я, мирного неба і найголовніше те, щоб ви реалізувалися по життю, щоб ви реалізувалися в даній професії або знайшли ту, якою вам буде дуже зручно.
В житті неважливий сигнал GPS, якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце.
Членів комісії попрошу, да, якщо бажають висловитися, подякувати студентам або сказати, да, якісь слова, прошу, будь ласка.
А пам'ятаєш велосипеди в
Можна, обов'язково.
Колеги, вже можна сказати, ті, хто отримав звання медичної сестри, і ті, хто не отримав, я бажаю, щоб ви її отримали, і сподіваюсь, ви дійсно її отримаєте.
Парижі і в Закопаному лижі, місця щасливих людей.
Ви із розряду напівфабрикати перейшли уже у дипломованих спеціалістів.